О, шрам. Я знав його скіф. Він був дотепний, людина фантазія. Тепер, як же це погинено в моїй уяві, лишень відраза, а його жарти. Петівки, куплети. Прошу, Скіф. Скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут? Можливо. Смердів би. кінець, Несків. Представник мертвий. Похований. Перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому в цій глині не стати сатичкою іржавої діжки? В'явий. Він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому. У наших снах бачимо їхні спогади. Так. Але представник. Живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф! Ні. Ні. Знаємо. Це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім.